Є такий термін, як глікемічний індекс. І що він означає? Наскільки швидко той чи інший продукт піднімає нам рівень цукру в крові. Глікемічний індекс коливається від 0 до 100. 100, звісно, це у цукру, у чистого цукру в глюкози. Чим нижчий глікемічний індекс продукту, тим повільніше він буде піднімати рівень цукру в крові. І навпаки. От ми бачимо таке правило світлофора, де різкий стрибок цукру в крові спричиняють солодощі, білий хліб, солодкі напої. Ось там глюкоза просто миттєво взлітає до небес. Нам треба намагатися вживати їжу, яка має середній і низький глікемічний індекс. Для людей, які мають уже проблему з цукром в крові, для людей, які мають інсулінорезистентність, зайву масу тіла, особливо ось тут в районі живота, треба звертати увагу на низькоглікемічні продукти.